Ніч в зоні проведення антитерористичної операції знову минула неспокійно. З 18-ї години вчорашнього вечора бойовики російсько-терористичних банд знову здійснили понад 35 збройних провокацій проти наших захисників. Під вечір біля позицій сил АТО неподалік Троїцького, що на Луганщині, відбулось бойове зіткнення із малочисельною групою бойовиків, яке тривало впродовж години. Нападники отримали впевнену відсіч та змушені були відступити. Також на цьому напрямку в районі станиці Луганської вдруге за минулу добу бойовики застосували заборонені мінськими домовленостями міномети калібром 120 мм. Факти використання загарбниками 82-мм мінометів зафіксовані біля Зайцевого, що на околиці Горлівки, та по українських позиціях неподалік Красногорівки, що біля тимчасово окупованого Донецька. Окрім того, вперше за останні декілька днів найманці Кремля гатили по наших вояках на підступах до Красногорівки з озброєння танку. Зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики методично продовжують обстрілювати наші позиції в районі Пісків, Опитного та Авдіївки. Біля Горлівки цієї ночі під вогнем агресора з автоматичних станкових гранатометів опинились Майорськ та Луганське. А по наших позиціях біля Новгородського ворог бив зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, озброєння БМП, а також там працював снайпер. Загалом впродовж минулої доби контрольовані російською владою незаконні збройні формування 57 разів порушили умови припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. А за всі вихідні зафіксовано 120 таких порушень з боку противника. З початку цієї доби з гранатометів та стрілецької зброї проросійські гібридні бандформування близько 5 разів відкривали вогонь в бік наших воїнів в районі Пісків.